Друзі, всім привіт! З вами знову фахівці з розвитку продуктів компанії АГРОСЕМ. Сьогодні тридцяте травня, ми знаходимося з вами на тому самому демополі озимого ріпаку ка ве ес. І сьогодні ми з вами пройдемося по ньому більш детально, в його особливостях, побачимо, який він має вигляд уже зі стрючками, а не до цвітіння. Так би мовити, побачимо його наяву. Буде цікаво. Це наш ексклюзивний гібрид ка ве ес УМБЕРТО. Це не гібрид, це просто скарб. Він має ідеальне співвідношення генеративної маси до вегетативної. Перезимівля цьому гібриду просто ні по чому. Він її витримує абсолютно любу зиму. Це топ за свої гроші, так сказати. Гілкується на ура. А ось і наш ексклюзивний гібрид ка ве ес УМБЕРТО. Ви просто подивіться, як я його несу. По-іншому просто нереально. Тут, ну, просто велетень. Я таких іще не бачив. Трішки пізніше я вам покажу його зблизька, розкажу більш детально про нього. Друзі, ви просто подивіться на цей гібрид, на його масу. Це ж, як казав один політичний діяч, це просто скарб. Де ще ви такий гібрид побачите? М? Як не в компанії ка ве ес спільно з Агросемом, який продає цей гібрид в ексклюзивному продажі. Пару слів про Умберто. Умберто – це просто відмінна стійкість до розтріскування стрючків. Він має помірний весняний розвиток. Він не боїться перестою, тобто стрючки у вас не, роз-, не, не потріскаються, зерно не висипеться. Також в, одній, в одному стрючку він закладає від тридцяти восьми до сорока двох зернівок. Тобто потенціал врожайності в нього просто відмінний, це від три і шість, те, що я бачив найменше, до п'ять і шість, але це було на одному полі. Я не можу намилуватися цим гібридом, чесно скажу. Подивіться, який він потужний, яке потужне стебло. До речі, це Е, один з небагатьох гібридів, який в цьому році не потріскався. Тобто стебло у нього ціле. Є тут деякі грішки, але не такі глобальні, як я бачив на інших гібридах інших виробників. Це показує нам, що гібрид сильний, гібрид вартий уваги, він вас порадує. Це безумовно зараз, ну навіть подивіться, подивіться, скільки стручків на ньому. І це не одна рослина, якась там вирвана з краю, це практично весь посів цього гібриду так виглядає. Головне, його не загущуйте. Загущувати його не можна. Давайте оптимальну норму. По сроках сівби я б рекомендував його, ну, Кіровоградська, Черкаська область, це десь до двадцятого серпня. І тоді він вам покаже свій потенціал. А якщо ви ще трошки підкормите його, ну, тому що це гібрид такий більш, більш інтенсивного типу, він відрізняється від фактора, те, що він більш інтенсивного типу. Якщо фактор ви можете посіяти десь на якихось е, таких бідненьких ґрунтах, то Умберто, звісно, трошки підкормить. І тоді ви його побачите у усій красі, яким я його бачу зараз. Дякую за увагу. Слідкуйте за нашими новинами, за нашими хлопцями з інших регіонів, які будуть вам показувати точно таку саму картину, я думаю, як і я по цьому гібриду. На все добре.